У нас е, м, є контакт зараз з Денисом Бігусом, який сидить на Зумі, і я би хотів почати розмову з ним. Якщо можна його побачити, ось він, ось він, Денис Бігус. Денис, слухай, в мене є, я слухав твій такий твій відеоблог, де ти придумав нове слово таке на грані з матами, яке характеризує е, наїзди української влади на, на всіх інших е, людей. Але ми,
Що на грані?
е, ну, ну скажи його.
Та прям матюки є.
А, матюк і є, тому ми його називати поки що не будемо, але якщо ви зайдете на Bihus.Info і подивитесь, е, про що говорив Бігус в своєму останньому сюжеті, то ви цей матюк і зафіксуєте разів п'ятнадцять, напевне, в цій програмі. Е, я хотів запитати таку річ, Денис. От дивися, я пригадую, вже, напевне, вже і люди забули про те, що ще зовсім недавно Служба безпеки України пресувала вас, там розставляла якісь жучки, ви довели це, зробили розслідування, воно нічим не закінчилось, ну і так далі, і так далі. Перед тим були якісь такі інші історії з журналістами чи громадськими діячами. Після того було, коли хтось когось критикував, його там ловили і в армію відправляли. Ну, багато історій. Скажи мені, от як ти відчуваєш, як, ну, як громадянин, напевне, чи як аналітик, оця річ, яка стається з таким тиском влади на людей, які їй не подобаються, вона така плюс-мінус завжди однакова, чи вона загострюється зараз, чи, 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 і що нам чекати? Бо якщо вона загострюється, то вже треба ховатися в помідори, так би мовити. А якщо ще ні, то ще поборемося.
Е, нічого собі з масштабного починаємо. Е, слухай, ну я навряд чи прям ідеальна кандидатура, щоб е, робити з усіх присутніх, е, щоб робити огляд за багато років. Е, за моїм відчуттям, е, стало гірше, буде ще гірше. Це якщо зовсім коротко.
Добре, а якщо з цих історій теперішніх, що тебе вражає БЕБ більше, чи Шабунін, чи щось інше, чи, чи наїзди на НАБУ, чи щось четверте?
Е, в мене... Та ніфіга собі, як порівняти, як це? Це в цьому меню куди не ткни. Е, ти, фу-фу. Я не знаю, ну серйозно, за яким критерієм? Це доволі е, різні епізоди за формою, мабуть, доволі однакові за суттю в якомусь сенсі. Мені здається, що це речі схожі в підходах в форматі ми можемо нахабно спробувати, давайте спробуємо, раптом вийде. За великим рахунком, всі подібні штуки, мені здається, це спроба, спроба ситуації. Це ж не дуже складно, якщо ми говоримо про якусь узагальнену історію, ну, там, узагальнена влада, да, це ж завжди достатньо багато людей і доволі великий механізм. Він не те, що витрачає багато ресурсів на те, щоб час від часу намагатись продавити в тому чи іншому місці і розширити якісь рамки дозволеного, з'ясувавши, вони вже там розширились достатньо, да? Це, це пройде чи не пройде. От якось так. Власне, це і, мені здається, підстава думати, що загалом буде е, гірше, тому що, ну, станом на зараз там ніби як проходить. Ну, от е, з тим самим конкурсом БЕБу е, я м, почитав, здається, на е, Європейська правда, да, робила огляд е, по завершенню Ukrainian Recovery Conference, і в мене е, з цього тексту таке враження, що в принципі, в принципі, да, е, ця тема там не дуже когось е, зачіпала і загалом не привернула якоїсь особливої уваги.
Так.
Хоча, здавалося б. Ну, от якось так.
А скажи, якщо на вашій редакції, от є Ліна Костенко колись сказала, там, шукайте цензора в собі, тобто не завжди треба всіх зашугати, щоби замовчали. Треба за, як це, залякати трьох, а всі решта не захочуть бути на його місці. На вас буде відбиватися це якимось чином? Е,
Та відбивати що саме?
ну, мається на увазі,
В нас поки що, як це? А, а в нас на наш YouTube заходьте і <laughs> прям дуже сильно видно, як на нас нічого не відбувається.
Е, останнє запитання. От ти говориш, що влада пробує ці червоні лінії зробити, да? Ну, тобто закинути як то на помідорчика, як так. Да? Е, і деколи, ну, вона ж завжди це хотіла, але е,
Так, а це,
ну, будь-яка влада, напевне.
по-перше, завжди хотіла, по-друге, будь-яка влада хотіла. Мені здається, це взагалі е, якби прагнення влади як е, концепту, да, як такої. Їй це притаманне.
Е, що може, от питання полягає в тому, що зробити так, щоб ці червоні лінії не розсувались. Тим паче, коли закордонні країни е, трохи зменшують допомогу таку ідеологічну нам.
Мені здається, це не про ідеологічну допомогу, е, цікава фраза, це радше про е, увагу до питання. Е, ця увага, ну, м'яко кажучи, стала менше. На це є там багато доволі очевидних причин і якась кількість менш очевидних, але вони не мають значення, це просто факт. Сказати, що робити, значить, і, і викотить дієвий рецепт, вибачайте, в мене немає. Я взагалі більше, якби, по предметних питаннях переважно що робити не треба. Відповідно, от може ви тут, розумні люди, всі поговорите і знайдете якесь вирішення. Я, ну, чесна відповідь, не знаю. Глобальна відповідь, красива і поетична, буде там цитатою Каті про давайте горнутися одне до одного. Але, ну, якось так.
Добре, дякую, Денис. Будемо думати, що робити, ми тобі повідомимо.